Вітаю, шановні! Подивимося, що по P S Plus Extra очікує нас у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ігри будуть доступні вже двадцятого лютого. Не забудьте підписатись і мерщій дивитись, а я дякую всім, хто підтримує канал. Завдяки вашій підтримці виходять відео. Assassin's Creed Valhalla. Це перша гра, яка вже була в підписці Екстра і знову повернулась. Тому тепер ми достовірно знаємо, що таке можливо. Valhalla – це передостання частина асасинів. До умовного повернення до класиків Mirage серія асасинів упорно намагалась в R P G, і Valhalla, мабуть, одна з найопрацьованіших з цього боку частин. Величезний світ, багато квестів, D L C, які ще більше уводять серію з фантастики у фентезі. І багатьом це навіть сподобалось. І якщо з класичних частин найбільше згадують Black Flag, то з R P G наразі Valhalla. Якщо ви нещодавно додивились вікінгів або любите скандинавську міфологію і сеттінг, то гра може вам особливо сподобатись. А ось що всіх однозначно засмучує, це наявність внутрішньоігрового магазину, що вже стало звичайним для ігор Ubisoft. Гра доступна для обох поколінь. Для трофі-хантерів це справжнє пекло, закрити всі точки на величезній мапі – це виклик не для кожного. Якщо у вас є особисте життя, не раджу. Якщо ви відкрили всі знаки питання у Відьмак три, то до вас питань немає, хай щастить. Need for Speed Unbound – це спроба у свіжий та динамічний погляд на серію Need for Speed. Його візуальні ефекти явно натхнені популярністю аніме, а вуличні підпільні гонки і погоні від поліції намагаються повернути нас у часи другого андерграунду і грають на ностальгію. Хоча саундтрек андерграунду неповторний, у новій є те, чого не було там. Це декілька треків українських виконавців, що приємно, але я все ж таки чекаю локалізацію у наступних частинах. Як завжди, глибока система тюнінгу та опціональна сюжетна кампанія роблять гру непоганим вибором для шанувальників жанру. Проте деякі технічні проблеми і також мікротранзакції та незвичайний візуальний стиль можуть декого відштовхнути. Але аніме-ефекти можна вимкнути у налаштуваннях. Також є онлайн-мультиплеєр, але, на жаль, немає локального. Гра доступна тільки на PlayStation п'ять. Для трофі-хантерів платина не важка, але якщо ви не супер кайфуєте від гонок, буде нудно. The Outer Worlds Spacer's Choice Edition. Outer Worlds – це чудове R P G від першої особи, а її версія для нового покоління з покращеною графікою – гарний шанс спробувати, якщо пропустили. Оновлена графіка, новий контент та інші покращення роблять цю версію найкращою для ознайомлення. Це Fallout у космосі до виходу Starfield, і якщо вам подобались старі Fallout, гра хоч і в іншому сеттингу все одно вам зайде, особливо своїм гумором і іронією, а також сюжетом і різними виборами, хоча здебільшого вони або умовно хороші, або умовно погані. І звісно, є цікава система прокачки, без якої не може обійтись жодний R P G. Що може засмутити, так це її тривалість. По сюжету можна пробігтись всього за шістнадцять годин, що для R P G доволі швидко. А ще вона не напряжна і легка, тому для трофі-хантерів це проста платина, хоча завдяки розширеному контенту може зайняти більше часу. Гра доступна тільки для PlayStation п'ять.
Tales of Arise. Ще одна R P G у роздачі, але вона вірна класичній формулі J R P G, зорієнтованою на історію компанією, динамічною бойовою системою в реальному часі і яскравими персонажами та мальовничим світом. Гра пропонує історію з двома протагоністами з різних світів. Історія гри сповнена завоювання, гноблення і рабства у минулому, а герої займуться пошуком справедливості у сьогоденні. Tales of Arise розповідає історію про свободу, вибір та боротьбу проти тиранії. Доволі актуальні теми, як не глянь. Гра доступна на обох поколіннях, а трофіхантерам буде легко, але трохи довго. У гри нудні побічні квести, як чомусь у більшості проєктів з закосом під аніме. А персона і фіналка виключення. Roguebook. Це карткова roguelike гра, де ви збираєте колоду карт, щоб битися з ворогами та досліджувати процедурно генеровані підземелля, які на цей раз є сторінками книги. Річард Гарфілд, творець Magic the Gathering, також доклав руку до створення гри, тому колоди і комбінації з можливостями покращень мають бути цікаві поціновувачам жанру. Завдяки реіграбельності можна цікаво провести як одну, так і десяток партій, але на повне проходження піде багато часу, доступна на обох поколіннях. Lego Worlds і Lego Jurassic Worlds. І знову ще більше Lego ігор у підписці. Вони пропонують величезні відкриті світи з безліччю локацій, біомів та секретів, які можна досліджувати. Чудові ігри для дітей і трофіхантерів. Як і будь-які ігри Lego, мають кооператив на двох, локально і онлайн. Питання тільки, чому вже стільки Lego ігор додали, але все ще немає Lego Marvel Super Hero, га? Tales of Zestiria. Це ще одна J R P G з усіма рисами жанру, яка вийшла ще на PlayStation три і не здобула великої прихильності, тому тільки для поціновувачів жанру. Треба сказати, що любителям R P G влаштували свято, різні сеттинги, стилі, можливо, хтось, звісно, і розчарований, але ігри насправді чудові і мають безліч гарних відгуків. Для любителів гонок і дітей також є свої ігри, та навіть карткова гра виглядає доволі комплексною і цікавою, тому я думаю, що на цей раз це точно PlayStation в плюс. Але ви, як завжди, можете написати незалежні відгуки у коментарях. Також нагадаю, що другого березня буде благодійний турнір по Apex Legends. Подробиці у Діскорді. А також підписуйтесь на Твічі, на п'ятдесят фоловерів влаштуємо розмовний стрім, а на сотню будемо проходити Alan Wake два з камерою і Валер'яною. А з вами був Лакі Сан, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.